Доброго дня, малята! Сьогоднішнє наше заняття я вам пропоную розпочати із загадки. Отож, послухайте та відгадайте. На сонечко схожий і сонечко люблю, до нього повертаю голівоньку свою. Вірно, малята, це соняшник. Соняшник – це символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. В Україні існує дуже багато легенд про соняшник, і я вам пропоную послухати одну із них. Як на світі ще не було нас, то сонце сходило на землю зі своїми дочками. Вдень вони жили на землі, а ввечері йшли на небо. Одного дня вони веселилися на галявині. Як стало сонце сідати, почали дівчатка збиратися додому. Але найменше забула свій віночок і повернулася назад його шукати. Коли ж вона повернулася, то сестер уже не було. Вони залишили землю. Красуня засумувала, заплакала, скропивши землю слізьми. І тоді красуня стала квіткою, що в тузі за рідною домівкою повертається голівкою до сонця. Назвали її Соняшник. Квіти соняшника здавна вважали символом любові до рідної батьківщини. Коли сонце сідає за небокрай, то сонях сумно опускає свою голову. Так і людина на чужині сумує за рідною домівкою та за рідною землею. Як сонях повертається за сонцем, так і людина думкою, словом і ділом звершена до рідної вітчизни. А тепер, малята, давайте ми з вами з'ясуємо, звідки з'являються такі чарівні квіти. Трактор оре землю та сіють соняшникові зернята. Проростають соняшникові насінинки. Зацвітають квіти, соняхи, соняшникове поле. Достигають на квітках зернята. Комбайни обмолочують достиглі зернята і везуть зерна у сховище. Отож, малята, ми з вами дізналися, що соняшник символізує родючість, єдність, сонячне світло та квітючість. І я вам пропоную намалювати разом зі мною соняшник у нетрадиційній техніці малювання штампування. Для цього вам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, листочки, водичка, кольорова фарба та круглий целофан з бульбашками. Отож, давайте розпочинати. Для початку нам потрібно з вами взяти целофан, змочити пензлик і намастити целофан наш коричневою фарбою. Це буде наша серединка квіточки.
Так, целофан ми наш намастили. Тепер ми прикладаємо його до нашого листочка і притискаємо, щоб зробити відбиток. Потім ми з вами його забираємо, і в нас з вами вийшла серединка. Потім ми беремо з вами листочок і намазуємо його жовтою фарбою. Це будуть наші пелюстки. Так. І тепер способом прикладання ми з вами будемо робити відбиток наших пелюстків. Ось так. Ось так. І ось наші пелюстки готові. А зараз нам потрібно намалювати стебельце. І зеленою фарбою зробити листочки. І ось така квітка соняшника у нас з вами вийшла. До нових зустрічей, малята!